Велика Британія доєдналася до санкцій, які були прийняті вчора Європейським Союзом у п'ятницю вісімнадцятого липня. вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Там, зокрема, мова йде про нафту, проти танкерів, сто п'ять танкерів так званого флоту привиду. І ще е, знижили граничну ціну на нафту, яку експортує Росія. Було раніше шістдесят доларів за барель, тепер сорок п'ять доларів за барель. Ну і дипломати сподіваються, що до цих санкцій доєднаються Японія, Канада, так, країни із джі сім. Ну а щодо Сполучених Штатів Америки, там безумовно є і проблеми. Хоча, ну, як зазначається, все-таки ці е, танкери цього флоту привиду, вони і до цього часу продовжують е, возити нафту до Індії і до Китаю. Тобто треба посилити, посилити саме е, те, щоб дотримуватися тих санкцій і не давати можливості уникати їх.